Друзі, привіт! Продовження такої теми парника. Наскільки важливо і чи важливо взагалі вентиляція та провітрювання в парничку? Тема ця дуже важлива і поясню чому. Тому що парник — це що у нас? Це таке замкнуте пространство, в якому дуже висока вологість. І немає ніякого такого протягу, немає циркуляції повітря. І розвивається пліснява, грибок. Тому обов'язково робимо форточки, щоб провітрювати. Це на день, а на ніч обов'язково також має бути циркуляція повітря. Тому що ми робимо? Коли вночі все зачинено і вночі завжди вологість більша, ставимо якийсь вентилятор, щоб була якась циркуляція повітря, щоб не розвивався грибок, бла-бла-бла-бла, пліснява і, коротше, розумієте. Я ось цей рік поставив ось такий не спеціалізований, просто для ванної кімнати, тому що він розрахований на високу вологість, тому і для ванної кімнати. В тому році я ставив собі простий такий звичайний вентилятор. Він працював, але пропрацював він всього-навсього десь місяця два. Йому прийшла торба, тому що не розрахований він на таку вологу і треба щось таке більш, більш підготовлене. Не потрібно ставити якісь таких промислових, витрачатись вентиляторів або кімнатних оцих таких величезних, тому що, по-перше, висока вологість, самі розумієте, 220 сюди підводити на якусь непідготовлену таку апаратуру — це діло безтолкове. І можна поставити якийсь такий не дуже великий, маленький вентилятор, просто щоб він перемішував повітря. Не треба, щоб він дуже дув. Пояснюю чому, якщо ви поставите якийсь такий великий і на невеликий такий об'єм теплиці, ну так як у мене тут 30 квадратних метрів, він буде навпаки видувати з самих черенків, з самої рослинки вологу, і вони будуть пересихати. І вийде, що ви морочились, морочились, а толку ноль. Так що якийсь такий невеличкий можна і треба ставити. Я поставив такий 120 мм, і треба ще розуміти його способність, скільки він через себе пропускає. В ідеалі потрібно, щоб пропускав він за годину через себе 1-2 об'єми парника. Квадратура парника 30 квадратних метрів, він має пропускати через себе 1-2 об'єми з повітря цього. Це десь виміряється в літражах і має бути 60 десь літрів, 30-60. Я поставив на 120 літрів в годину, і він буде перемішувати все оце Я думаю, добре. Я не рекомендую, прям не кажу вам, що робити треба саме так. Я ще сам трошечки навчаюсь на своїх помилках і ділюсь своїм досвідом. Так що також розумійте, що я можу десь помилятися. Чим мені сподобався саме такий ось вентилятор, до речі, турецького виробництва, не Китай. В нього нема ніяких скруток таких, в нього саме кріплення сюди. Фішечки ці знаходяться в самому корпусі. Таким чином, якщо вода буде капати, а вона буде капати, бо це конденсат, не буде заливати самі контакти. По-друге ж, само собою, він підготовлений для вологи. Кріпив я його просто на отакі от мотузочки. Тут сама основа ця, сподіваюсь, видно, просто стяжка. Дві стяжки я докупи скрутив і от таким чином підвісив. Чим мені, отут я що тут так зробив, бо можна пересувати її сюди, цю мотузочку, або сюди. І таким чином направленість самого потоку воздуха буде регулюватись. Потім самий кабель я просто на такі от скобки на пістолет пришпандюрив, щоб так більш-менш було культурно. Пістолет такий простенький, не моцний. І таким чином він не пробиває, ну не дуже прижимає сам кабель. Швидко, нормально, прикольно, ще й весело. Вивів я наступним чином його, пропустив під плівкою, під землею і пішов собі по арці, куди мені треба. Добре, що в мене тут є така кладовочка, і там я його вмикаю. І не буде ніде яких не скруток, просто так на вулиці. Сподіваюсь, не буде нічого підмикати. Хоча в тому році у мене просто лежала переноска в самій теплиці. Нічого не замикала, хоч і 220, хоч і конденсат. Але треба трошки думати наперед. Працює тихенько цей вентилятор, його майже взагалі не чутно, не тарахкотить. Дує, я скажу, не дуже прям, щоб так конкретно, але цього достатньо. Навіть кажуть, на десь такий приблизно об'єм достатньо буде навіть такого вентилятора, як кулер від комп'ютера. Ну, але будемо розуміти, що це треба якісь релюхи, то сьо, і він не підготовлений до вологи. Швиденько вам так все наторохтів, те, що там знаю, що не знаю. До речі, така ситуація. Якщо це вам корисно або цікаво, ставте якісь хоча б плюси в коменти, щоб я розумів, наскільки це потрібно і чи взагалі це робити, чи не робити, бо мені якось, в принципі, не западло, але треба знати, треба воно чи не треба. Так що всім добра, бабла та щастя. Побачимось.